Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog, вітаю вас! В цьому відео я хотів би з вами пройтись і подивитись, як виглядають модерні японські будинки. Це друга частина відео. В першій частині я розповідав про те, що в Японії тут популярний стиль вітальні студії. Було декілька варіантів, ми дивилися, ходили. В цьому відео я хотів би зробити акцент на те, що японці будуть будинки, де могли б жити декілька поколінь разом. Бабуся, дідусь, діти, внуки. Подивимось декілька дизайнів будинків і спробую по максимуму розповісти, з яких матеріалів вони побудовані. А також подивимося на те, які системи японці придумують, щоб будувати будинки, які можуть витримувати землетруси. Тож не гаємо часу і ходімо дивитися. Будинок, який ми будемо дивитися, він називається будинок Гебеля. Біля будинку нас зустрічає охоронець, якому дуже подобається гратися, так само, як і моїй доньці. Входимо ми в сам будинок через гараж. Як бачите, машина зліва. І, як завжди, ми розбуваємося при вході, нас чекають уже тапці. На початку нам показали мапу будинку на випадок, якщо ми заблукаємо. Ну, це я вже шуткую. Місця тут багато, чотири поверхи, є навіть ліфт. І з самого початку для комфорту ми заїжджаємо на самий верхній четвертий поверх. Тут може проживати декілька поколінь. Бабуся, дідусь, е- і внуки, і дві сім'ї ще. Отак от. То чотири поверхи, да? Ліфт є. Піднімаємось на четвертий поверх і зразу входимо в кухню-вітальню. Дуже цікавий стиль. Велика кухня така дуже широка. Витяжка, електрична плита і надзвичайно широкий умивальник. Далі, як продовження, це обідній стіл. Як бачите, всі кольори підібрані і навіть холодильник вписується в цей дизайн. Двохдверчатий холодильник японської фірми Aqua. До речі, цей бренд визнаний одним із найкращих по виробництву холодильників у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Підходячи до кухні з іншого боку, ми потрапляємо на ось таку шафу, куди можна покласти різні баночки з крупами. А це ось така прикольна шафа, бачите, туди ложки можна покласти, а тут вона відкривається за допомогою такого легкого натиску. Тобто натиску відкрити і натиску закрити. І туди можна покласти різні кастрюльки і все інше. На одній із стін висить великий скрін. Виходячи на балкон, ви бачите, що тут немає ніяких ступеньок, зроблено це спеціально для того, щоб не зачепилися при виході. Можливо, хтось запитає, як отоплюється цей будинок. Так от, отоплюється він за допомогою нагріву підлоги. Як бачите, мої діти намагаються перевірити кожну поличку. Знайшли ось такі іграшкові тістечка.
До речі, на цій самій поличці можна розмістити речі для барбекю. Все знаходиться дуже близько, дістав і зразу на балкон виніс. Це балкон, чи більше похоже на таку, знаєте, веранду, велику веранду, де можна сісти всією сім'єю або відмічати якісь вечірки разом. Скажімо так, місце, де вся сім'я, всі три покоління, які живуть в цьому будинку, можуть зібратися і обговорити важливі речі. Я не великий знавець картин, але якось ця картина вписується. До речі, пару слів скажу ще про сам дах. Як ви бачите, сам дах, він такий плоский і покритий ось таким зеленим килимом, чудове місце для дітей. Зелений газончик, свіже повітря, клас. Також є сонячні панелі, які забезпечують електрику. Мабуть, не повністю, але якісь частково. Ось так виглядають сусідні будинки із даху цього будинку. Ну, вид класний. Моя донька вже облюбувала це місце, не хоче вилізати з машинки. Пі-пі, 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 пі-пі. І ще є сонячні панелі, ось тут, бачите, на криші стоять. І ось там теж такий вигляд з самого останнього поверху. Зараз ми спускаємося на третій поверх, це якраз місце для життя молодої сім'ї. І тут зліва ми бачимо такий висить гамак, кажуть, що витримує двісті кілограм. Мої діти зразу перевіряють, так це чи ні. Дітей навіть і секунди не можна залишати без нагляду. Спустившись на третій поверх, повернувши, можна сказати так, вліво, ми потрапляємо в ось таку от спальню. Дизайн її, бачите, таких жовто- і темно-зелених кольорах. А з обладнання, як ви бачите, це смарт-будинок, тобто все можна контролювати за допомогою ось цього планшета. Утеплення саме цієї кімнати відбувається за допомогою такого кондиціонера. Так як цей будинок пристосований для життя трьома поколіннями, на цьому поверсі все пристосовано для життя молодої енергійної сім'ї. Гамак ви вже бачили, а це ще такий балкон застеклений, щоб можна було відпочити, набратися сил, помедитувати. Далі це місце під офіс і дитяча кімната. Як ви бачите, діти на місці вже використовують за призначенням цю кімнату. А зараз ми ввійшли в кімнату, де, по суті, представлені всі матеріали, які використовуються при будівництві цього будинку. Ось саме такі металові конструкції, вони є в основі стін, а також закладається фундамент цього будинку, щоб він тримався. А ось на цьому відео показано, як при землетрусі цей будинок тримається за допомогою якраз цієї металевої конструкції, яка є в основі цього будинку.
Як ви бачите, при землетрусі стіни і весь будинок трясеться. І ця металева конструкція, вона е, тримає кожну стіну окремо. І, по суті, не дає будинку скластися як картонній коробочці. На відео показано, як вона саме працює, ця конструкція, а це безпосередньо макет її. Компанія, яка будує саме такий тип будинків, вона використовує саме такий метод забезпечення безпеки і надійності при землетрусі. Ви знаєте, от скільки я вже в Японії, мені завжди хотілося дізнатися, що японці роблять, ну, в будівництві, щоб будувати будинки, які стоять при землетрусі. І нарешті от я зміг побачити і дізнатися. Далі давайте подивимося, з якого матеріалу взагалі побудований цей будинок. Він називається, цей матеріал, гебель. Цей матеріал був, по суті, названий на честь самого винахідника цього матеріалу Джозефа Гебеля, баварського будівника. Особливість цього газобетонного блоку в тому, що він не пропускає тепло. Також цей матеріал, він вогнестійкий. В Японії тут часто бувають високі температури влітку, так от з одного боку цей кирпич нагрівається, а з іншого боку він холодний. В сучасних японських будинках замість стекловати, яка використовується для гідроізоляції підлоги, замість цього використовується знову ж таки гебель. Додам ще одну особливість цього матеріалу, він шумостійкий. І зразу зникає ця от проблема з шумом. Мабуть, у кожного був досвід, коли сусіди ходять в тебе над головою і ти чуєш кожен їхній крок. Або коли сусіди включають гучно музику і ти не можеш заснути від цього. Ось така металева конструкція, вона, по суті, вливається в фундамент цього будинку. І це має забезпечувати стійкість і надійність фундаменту. І ми переходимо на другий поверх. Там все пристосовано для життя літніх людей, дідуся та бабусі.
Досить таки широка кімната, гарна.
В таких дуже лагідних помаранчевих кольорах. Як ми бачимо, маленькі тестувальники перевіряють міцність диванів. І після спальної кімнати ми потрапляємо в таку маленьку гардеробну. Якщо пройти трішки в сторону від кухні, справа це буде прасувальня, а зліва це буде закритий балкон з кріслом-качалкою, де дідусь чи бабуся могли б сісти, відпочити, почитати книгу, випити каву чи чай. Ну а далі переходимо вже в ванну кімнату. Хочу звернути вашу увагу ось на цю підлогу. Якщо йти з перед ванни в ванну, то на шляху зовсім нема ніякої перепони. Це зроблено з тією ціллю, щоб дідусь чи бабуся, йдучи, не перечепилися. І кілька слів про саму ванну. Зліва, як ви бачите, в ванні є поручень, щоб було зручно сідати чи вставати.
Раковина.
Ось так виглядає туалет в таких приємних тонах, окремо від ванної кімнати. Також для зручності в цьому туалеті є ще такий маленький умивальничок, щоб зразу можна було помити руки. Маленька панель керування для підігріву сідушки туалету та інший функціонал. Спустившись на перший поверх, ми знаходимо місце, в принципі, можна обладнати під майстерню. Зліва машина, можна залишити інструменти.
Ось так цей будинок виглядає. Досить така потужна будівля.
Ще один тип будинку, який мене зацікавив. Зацікавив він своїм таким, знаєте, модерним підходом. Будують його таким унікальним методом, по суті, складають, знаєте, як конструктор. На відео от ви бачите, як це взагалі відбувається. Тобто окремі вже готові частини, вони просто приєднують одна до одної, і таким чином будинок будується дуже швидко і дуже мобільно. Велика кухня-вітальня з кухонним столом, а також місцем для роботи з комп'ютером, чи можна читати книгу тут. Як ви бачите, тут такий особливий стиль, тут немає багато різних полиць там і все інше. Дуже так скромно, але все, що потрібно. Раковина, де можна мити посуду і все, що потрібно для цього. Витяжка, електрична плита. Цікавий такий факт, хочу зазначити, що кухонні тумбочки і все інше робиться спеціально під розмір самого клієнта, щоб йому було зручно користуватися, тобто враховуються абсолютно всі деталі. А ось це місце для сміттєвого баку. Полиць саме тут немає, зроблено дуже скромно, можна приробити, якщо хочеться. Виглядає дуже приємно та затишно. Розмір саме цієї кімнати лише двадцять квадратних метрів, але виглядає вона великою. Такий ефект зроблений завдяки тому, що предмети, той же самий диван чи ось полиці, вони зроблені максимально низькими. Місце для роботи з комп'ютером чи проведення різних зустрічей, ну і великий скрін.
Ще такий от маленький куточок для домашніх тваринок, котиків чи собачок.
Піднімаємось на поверх вище і зразу потрапляємо ось в таку ванну кімнату. І цікаво те, що ця ванна кімната, вона виглядає зовсім по-іншому. Інший стиль, як ви бачите, чорна така ванна кімната. Цікавий момент – це маленькі ручечки в ванні для, для зручності, щоб вставати чи сідати туди. Знову зеркало на всю ширину цієї кімнати.
Виходячи з ванної кімнати, ви бачите маленький балкончик, а навпроти стиральна машинка. Зверху ще додатково полиця є. Окремою кімнатою відділений гардероб, де лежать всі речі. А ось це спальна кімната. Її розмір всього лише десять квадратних метрів. Як ви бачите, кольори дуже такі приємні підібрані, відчувається такий затишок і теплота. Ще є окрема кімната, її можна використовувати як кабінет чи проведення різних зустрічей. Ну і ще така особливість, обов'язково в японських будинках є таке місце, де є татамі килимок. Ось це все місце встелено татамі килимом.
Сидиться непогано.
Ще така цікава особливість японських дизайнів будинків – це маленькі вікна. Японці люблять такі якісь маленькі віконечка, куди ледве проникає світло. Так от мені сказали, що таким чином зберігається тепло в будинку. Ну, така цікава якась відповідь. А тут ви можете бачити, що знаходиться в підлозі і що за стіною. По суті, спеціально це зробили, щоб клієнти могли бачити, яка конструкція впаяна в цей будинок.
Ось так цей будинок виглядає з вулиці. Гарно світиться. Там, ну, гаражі, можна розмістити машину.
Жовто-блакитні квіти, українські прапори.
Так воно ввечері виглядає з такими ліхтарями.
Ну, ось так пройшла наша екскурсія. Пишіть в коментарях, можливо, у вас був якийсь інший досвід. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал, буду вдячний. Щасливо і до скорої зустрічі!